Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему «Малюємо з дитиною та позбавляємося стресу». Малювання є доступним способом звільнитися від сильних емоцій і важких почуттів, а ще може допомогти вашій дитині впоратися зі стресом. За допомогою малюнка дитина може виразити себе, розповісти про страхи, зосередитися на теперішньому моменті. Якщо ви бачите, що ваша дитина переживає стрес, запропонуйте помалювати разом. Ось декілька порад, які стануть у пригоді під час малювання з дитиною. Дайте дитині вільно обрати, чим він чи вона хоче малювати. Підготуйте олівці, фломастери, фарби та все, що маєте. Будьте поруч із дитиною, підтримуйте, хваліть, але не беріть активної участі у тому, що і як малює дитина. Ви можете малювати свій малюнок поруч. Старайтеся не підказувати дитині, що і як їй треба малювати, які обирати кольори. Не кажіть «намалюй квіточку або котика». Заохочуйте її малювати все, що він чи вона хоче і як хоче. Розмовляйте з дитиною під час малювання. Запитайте, чому він чи вона намалювали саме цей малюнок і обрали ті чи інші кольори. Не критикуйте малюнок дитини та не оцінюйте його із погляду дорослого. На кшталт це не схоже на дерево або коти не бувають фіолетові. Краще запитайте, чому дитина хотіла зобразити і чому саме так, як це зробила. Якщо дитина вважає, що закінчила роботу, залиште все так, як є. Не пропонуйте доробити або переробити малюнок. Похваліть її, але уникайте загальних слів, як от «дуже гарно». Спробуйте оцінити якісь конкретні деталі малюнка, форми та креативні рішення, які використала дитина. Дякую вам за увагу.